Добрий день, я студентка групи ПЗПІ 23.5 Бураковська Марія, і сьогодні я представляю звіт з лабораторної роботи номер 1 з дисципліни аналіз та рефакторинг коду. Тема моєї роботи – програмна система для допомоги тваринам у притулках із використанням технології IoT, веб та мобільних застосунках. У додатку до звіту міститься повний документ Vision and Scope, та у цьому відео я коротко розповім про основні пункти і поясню, що було виконано в межах лабораторної роботи. Що ж, спочатку це аналіз проблеми. Почну з нього. У багатьох притулках процеси ведуться вручну або ж в розрізнених таблицях. Це спричиняє втрату даних, дублювання записів, складнощі у плануванні та витратах часу персоналу. Часто відсутній централізований облік донатів та звітність, а також немає моніторингу умов утримання тварин, що може негативно впливати на їхнє здоров'я. Ці чинники знижують ефективність роботи притулку й ускладнюють процес усиновлення та залучення волонтерів. Аналіз аналогів. Я особисто дослідила існуючі рішення на ринку. Наприклад, це Shelter Buddy, PetPoint, Rescue Groups та інші сервіси. Але я взяла до уваги саме ці три. Багато з них надають функції обліку або управління волонтерами, але мають якісь обмеження. Наприклад, це лише англомовний інтерфейс, висока вартість, тобто вони є платними, або ж відсутність інтеграції з моніторингом умов утримання та управлінням донатами. Моя система пропонує більш комплексний підхід, орієнтований на локальні потреби притулків та з можливістю відстеження донатів та емуляцію моніторингу умов приміщень. Призначення системи. Її призначення – це створити єдину платформу для автоматизації основних процесів притулку. Система повинна забезпечувати облік тварин і їх медичної історії, планування завдань для персоналу та волонтерів, облік донатів, фінансових і матеріальних, наприклад, корм чи ще щось, процес подачі заявок на усиновлення тваринки і опосередковано моніторинг умов утримання тварин через модуль-емулятор. Це дозволить підвищити прозорість, впорядкувати дані та полегшити взаємодію між усіма зацікавленими сторонами.
Бізнес-логіку. Розкажу коротко. Основні сценарії – це реєстрація користувача, додавання тварини до бази, фіксація якоїсь медичної інформації та історії лікування, планування і призначення завдань волонтерам, обробка донатів з формуванням звітів, обробка даних від емулятора моніторингу, яка може викликати сповіщення при перевищенні порогів. А також взаємодія між ролями адміністратора, волонтера та відвідувача. Функціональність серверної та IoT частини клієнта. Серверна частина забезпечує прийом даних від клієнтів і емулятора, збереження у базі даних, авторизацію та аутентифікацію, обробку запитів та створення і оновлення записів, а також формування звітів по донатах і журналів подій. Сервер також надає API для клієнтів. IoT клієнт у межах навчального проєкту реалізовано як емулятор. Це у нас будуть Python скрипти, що генерують тестові дані, наприклад, температуру, вологість або події руху, і періодично надсилають їх на сервер. Це дає змогу демонструвати інтеграцію моніторингу без фізичних сенсорів, яких, на жаль, у нас немає. Функціональність веб та мобільного клієнта. Веб-інтерфейс призначено для адміністраторів і менеджерів притулку. Перегляд і редагування карт тварин, моніторинг показників приміщень, управління волонтерами, обробка запитів на усиновлення, адміністрування донатів і формування звітів. Мобільний застосунок орієнтований на волонтерів і відвідувачів. Швидкий доступ до карток тварин, отримання пуш-сповіщень, подача заявок на усиновлення і можливість робити пожертви або ж підтверджувати матеріальні донати. Обидва клієнти взаємодіють із сервером через API. Так. Щодо опису засобів та інструментів. Для реалізації системи обрано такі технології, які дозволяють легко розробляти, тестувати та масштабувати застосунок. Веб-клієнт у майбутньому, якщо ми кажемо про фронт, буде створюватися на React, JavaScript, що забезпечує компонентну структуру та швидке оновлення інтерфейсу. Серверна частина буде реалізовуватися на Node.js з Express, який забезпечує роботу REST API, маршрутизацію та обробку запитів. Базу даних я обрала SQLite, тому що це проста та легка файлова СУБД.
Мобільний застосунок розробляється на Kotlin в Android Studio з підтримкою архітектури MVVM. Емуляція IoT буде здійснюватися, як я вже сказала, це через Python скрипти, які будуть надсилати тестові дані на сервер. Для контролю версій у нас використовується Git та GitHub. Тестування API у нас буде з Postman, а середовище розробки — це Visual Studio Code та Android Studio. У висновку підготовка Vision and Scope допомогла чітко сформулювати вимоги системи та визначити пріоритетні функціональні блоки. Дякую за увагу.